Але я не бачив, щоб ти коли-небудь грала.
Ніхто не бачив.
Таня сама придумує музику. Пише. Right? Окей.
Ти не мовчи, не мовчи, розвій всі мої думки. Ти не мовчи, не мовчи, скажи, щоб разом були я і ти.
Таню, браво! Джоне, юху!
Also, Tanya, it's beautiful, yeah?
Її ще треба трохи доробити.
Таню, ти геній, суперзірка! Коли в школі всі тебе почують, то впадуть.
Таню?